Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. П'ятий екс-президент Петро Порошенко України виходить на новий рівень. Тепер він не лише не займає провідні та лідируючі рейтинги, він займає позицію в країні, де про нього є найбільше негативних згадок. Це єдиний рейтинг, в якому Олексійович може лідирувати. Таким є результати дослідження IMI-14 телеграм-каналів, яке буде проведене в період з 1 по 31 січня 2024 року. Переважна кількість дописів щодо Порошенка містила емоційну лексику в постах та звинувачення в співпраці з росіянами в їхніх інтересах. Замовники таких постів поширювали меседжі в Телеграмі, які транслювали начебто через експертів, що Порошенко завдав найбільшої шкоди Україні та має низький рівень довіри серед громадян. Втім, Порошенко не погоджується із цими даними та зазначає, що експерти та ЗМІ, які поширювали негатив про Порошенка, в різні роки співпрацювали з підозрюваним у держзраді Віктором Медведчуком та партією регіонів. Цікаво виходить, Порошенко хоче вийти сухим з води і намагається замилити очі населенню, щоб ті забули про кримінальні справи екс-президента. Хіба він вже забув, що сам в 2016 році звернувся до Медведчука з проханням допомогти привласнити нафтопровід, враховуючи контакти Медведчука з керівництвом Російської Федерації? Але зараз Порошенко досі не визнає своєї причетності до цієї справи та вкотре ознайомлюється із документами, в яких написано деталі щодо його обвинувачення. Тим самим намагається відтягнути справу, хоча йому не вдасться цим нічого досягти, адже злочинці мають бути покарані, тому його це не омине. Насправді рейтинги Порошенка та його команди є абсолютно виправдані, тому що ледь не щодня Олексійович та його прихильники намагаються породити в суспільстві негативні настрої, тим самим хочуть дестабілізувати країну. От, до прикладу, вчора ботоферма поширила такі методички. Безпекові угоди з Німеччиною і Францією не мають юридичної сили. Негативне голосування по Таурусу Бундестазі Зеленський запропонував підвищити зарплату військових до 200 тисяч гривень. Це популізм. Не могли пройти повз порохоботи також, попри тему фронту, тому що вони гуру у військовій справі. Прихильники Олексійовича писали також щодо відступу з Авдіївки, про прорахунки влади, про покинутих поранених бійців 110-ї бригади, розстріляних окупантами, також згадали звільнення 18 генералів, що полегшило росіянам проведення наступу. А що цікаво, колективний репостинг і публікації в партії Порошенка відлагоджені як годинник. Кожних 2 тижні у топ-спікерів Петра виходить реклама підбірки їхніх партнерських каналів, і це тільки в Телеграм. Наразі їх 72, це сьогоднішня підбірка, яку постять нардепи з ЄС. Загальне охоплення сотні тисяч, мільйони переглядів, мільйони щоденно промитих мізків. І всі вони під копірку і по щоденних методичках розносять одне і те ж: все пропало, злочинна влада, патріоти – це ми і тому подібне. Але серед ложки дьогтю Порошенко дає ложку меду та в самому кінці закликає владу до реальної єдності в країні. Це смішно, тому що після усього вище написаного бруду на десятки сторінок Порошенко закликає до єдності.
Про яку єдність може йти мова, якщо він сам же й розхитує ситуацію в країні та грає на руку ворогу? Хоча ГУР та інші спецслужби закликали всіх бути обережними, адже Росія готує масштабну спецоперацію під назвою «Майдан-3», який буде активізований навесні поточного року та буде мати на меті змінити вище керівництво країни. Не виключення, що якби зараз при владі був би Порошенко, він просто здав би Україну, як це зробив у 2014 році, підписавши нові угоди, які ніяк би не допомогли країні. Зате він би сам розповідав, як героїчно він вчинив, тому що це війна, і на нього був тиск з боку країни-агресора. А в кінці він іще би наголосив, що це найкраще рішення для держави, яке нас врятує. Як же це все цинічно виглядає? Сподіваємося, що порохоботи все ж зрозуміють, що варто не породжувати конфлікти в країні, адже там і так зараз ворога вистачає. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.